Так, ну що, сьогодні будемо тестувати і спробую показати перознімальну машину, як там шпарити тих перепілок і як вони там крутяться, і взагалі як вона там одну, дві буде тягнути, три, п'ять. Ну, <laughs> все на практиці, бо ще поки що сам вчуся. Ну, зараз буду показувати. Так, зараз покажу роботу самої перезнімальної машини. Дві штучки перепілочки забили, сам процес забою не показуємо. Ну, зрозуміло чому, хоча там можна по ссылці. Так. Беремо ці дві перепілочки. Так, ну як сказав, беремо їх шпарчан. Тут е, в шпарчані температура десь шістдесят п'ять шістдесят сім градусів. Ну і десь секунд тридцять сорок е, ми їх тут отак. Треба не просто їх кинути, а як трошечки ворушити, щоб водичка зайшла під кожне пір'ячко. І потрібно, ну, періодично пробувати, як воно е, знім... ну, відривається гарно пір'я чи ще ні. Так. Ну, відривається, ну ще трошки треба. Воно погано і не дотримати, не все пір'я тоді знімається. І перетримати також погано, рветься шкіра на них. Так. Скільки там уже по часу?
Хвилина двадцять три.
Ні, перепілки тут. Перед тим, як кидати їх в перезнімальну машину, треба відрізати їм лапки, щоб вони не травмували тушку. Е, секатор поганий.
Так. Беремо водичку, нам буде потрібно. Ну, вмикаємо машинку. Трошки вони тут крутяться, а потім так трошки води. Бачите, залишилось пір'я, це трошки не дошпарив, не дотримав, або треба трошки більшу температуру зробити. Ну, якось так. Можливо, зараз ще одне покажу. Так, підняли трошки температуру, і по дві штуки її важко крутити, по одній гарно крутить, дві штуки важко. Моторчик сто ват, звісно, слабовато. Підняли температуру, ну, зашпаримо. Тут таке діло треба пробувати. Пір'я постійно як відходить зі спини, бо там найважче воно збивається. Так. І знову ми не взяли ножика. Отрізаємо лапки. Вмикаємо машинку. Ось так тут трошки зовсім залишилось. Буває краще, буває ось так. В принципі, тут десять секунд дощипати її і готово. Ну, отак. Ну, сто ват моторчика маловато. Треба потужніший, щоб можна було по... Ну, в ідеалі тут можна чотири, щоб можна було по чотири штучки.
Так, ну що, вже помив я апарат цей, бачите, від пір'ячка все. Так, трошки сполоснув. Е, ну, е, все не знімали, бо там воно, коротше, е, не, не все так. Е, коли треба знімати, багато часу уходить, а тут треба було їх е, обробити швиденько, е, бо люди позаказували м'ясо. Е, ну, коротше, е, які, ну, працює, ви бачили самі там е, нюанси по ошпарюванню, що треба, ну, приловчитися, температуру виставити. Е, про шпарчан ще окремо е, у- у- зніму відео. Е, який головний нюанс, е, ну, ш- там тен від бойлера з терморегулятором. І в нього, як сказати це правильно, гістерезис високий, ну там, мабуть, градусів п'ять. І він коли на верхній точці температура, він нагрів, ти починаєш їх е, ошпарювати, то воно трошки, ну як, швидше відбувається і, ну, потрібно на спині постійно пробувати, як відходить перо, щоб не перешпарити, не розірвало перепілку. А коли, ну, вже температура там впала там до, наприклад, було сімдесят, а впала до шістдесяти п'яти, е, то треба довше, ну, коротше, от така трошечки треба е, гратися. Було б краще, якби там воно там був гістерезис десь один градус. Ну, це, мабуть, треба робити через е, терморегулятор. Ну, такий, як на інкубаторі, тоді буде краще. Е, тен, в принципі, там два кіловати. Ну, в принципі, для такого, ну, по одній, по дві е, вистачає. Якщо налити більше води, то я думаю, воно там е, буде менше стрибати ця температура і буде краще, мабуть. Утеплення так, ну, все, ну, коротше, про шпарчан окремо зніму відео. А так, в принципі, нормально. Е, Дві штуки, в принципі, вона круте, але тяжко їй. Прям видно, що вона повільніше починає їх крутити, дві перепілочки, гірше вони ощіпуються. Ну, я там декілька показував перших, поганенько ошпарив. Е, І вони ще вже такі, ну, грам по чотириста, е, чотириста п'ятдесят, ну, вже виросли такі гарні. Е, Коротше, е, по одній класно, дві тяжковато, і вона повільніше крутиться, і гірше, ну, коротше. Е, Резюме: сто ват мотор <laughs> можна, можна використовувати, але маловато. Я думаю, що щоб три-чотири штучки крутити, треба ватт на п'ятсот мотор, щоб був з запасом, і тоді взагалі буде без проблем. Е, Залишилось лише такий мотор десь знайти, бо новий мотор Коштує, блін, дорого. Ну, подивимось, якщо не знайду, то буду використовувати те, що є, бо, ну, реально це легше і набагато швидше. І, ну, видно, ощіпує воно непогано. Е, Потім е, підсушили трошки птицю, трошки її обпалили, обсмалили. Е, Час економить, якість птиці непогана. Е, Так що машина, можна сказати, вдалась, е, окрім одного факту, що треба трошки потужніший мотор. Ну, який був, з того і зробив. Можливо, з часом чи розживусь грошима, куплю новий, а, а може, десь підвернеться під руку беушний якийсь е, робочий е, з чогось, якоїсь техніки там. Чи не за недорого куплю, чи на щось вимінюю. <laughs> Ну, а так, е, апарат гідний. Е, Хто думав ще доробити чи не робити, робіть. Е, Навіть якщо ви будете чисто для себе, е, повірте, ну, чисто для себе на м'ясо держати перепілок, повірте, це, ну, взагалі клас. З цією машиною до забою птиці е, починаєш <laughs> відноситись не так, як раніше, бо раніше як подумаєш, що їх сидіти там ощіпувати, то, а тут е, все швиденько летить. Так що, хто хотів, е, робіть собі, не сумнівайтеся. В принципі, робоча схема, е, все воно нормально е, працює. Ну, якихось там супер нюансів не знаю поки що. Можливо, там з забоями якась схема в мене, е, як досвід з'явиться, схему якусь я нароблю, і я, коротше, тоді зніму якесь окреме відео, що іменно ж саме яка там температура, скільки трим, ну, ви зрозуміли. Поки що такого великого досвіду немає. Е, Ну, як є, так є. Так що всім пока.